Моїй політичній кар'єрі.
Знаєш, буквально декілька днів тому, ну буквально 5 днів тому, Юра приїхав провідати мою маму, сестру своєї мами, свою тьотю в лікарню. І потім сказав моїй мамі: тьоть Люсь, ну я її зараз забираю. І вона каже: забирай, Юра, її забирай. Ну бо я, ну дійсно, останній час я просто дуже втомлююся фізично. Я просто, правда, дуже втомлююсь. І такий непростий у мене зараз час такий. Ой. І він мене забрав, і ми сиділи в нього, ну, там дістали вино і говорили про це все. Юра казав: от, Маня, єдина людина, на яку можна покластися. Ти знаєш, це як то кажуть, дорогого стоїть. Тобто в мене теж от, брат у мене, рідний брат Славік, твій рідний брат Юра, це люди, на яких я можу покластися, і вони можуть покластися на мене.
Коли ти приїхала в Київ, ти мала здолати свій шлях з найбільші труднощі, з якими довелося тобі стикнутися. Що це було?
Та це не труднощі взагалі. Тобто, знаєш, коли тобі 18 років, 19, тобі ти все, ну, в мене, в принципі, і зараз такий характер, що ти все сприймаєш це як чергову пригоду. Тобто, поки не стається якихось справжніх бід і проблем, ти все сприймаєш якусь там, як пригоду. Я взагалі така людина дотепер, що для мене якісь, ну, нестача якихось матеріальних цінностей, та, вона для мене не є визначальною. Я можу бути щаслива в абсолютно спартанській обстановці. Тому, ну та, я жила в гуртожитку, ну да, я їздила в Харків, ну та, можливо, не було грошей, але ж я робила музику. З Миколою Павловим тоді ми робили музику. Що може бути цінніше взагалі за це? Нічого. Та, були ситуації, коли мені здавалося, що це дуже важко. Та навіть зараз зі зйомом квартири, з уходом з дому, з усіма труднощами, тоді це здавалося невиносимо, я не знала, я не знаю, як це вийду з цього. Але зараз це тільки зробило мене сильнішою, і я більше з гумором ставлюся до життя і ціную життя.
Сьогодні в тебе є своя власна квартира, так?
Так.
Це велике помешкання, що це?
Абсолютно, це, скажімо так, це не є велике помешкання, але це помешкання з великими стелями. У мене стелі 3,40. У мене вдома в квартира це Сталінка, тобто високі стелі. В мене Сталінка тут, в прекрасному районі. Це Поділ, Куренівка, дуже зелений район. Я його дуже люблю і мені дуже подобається місце, де я живу. В такий складний час я шукала цю квартиру і вибрала там, де мені було добре, що мені добре тут і дотепер.
Хоча позаочі кажуть, що ти дуже рідко буваєш вдома, найчастіше концерти бувають за кордоном в тебе, ти там улюблена співачка.
Ну, от я завтра вилітаю до Сполучених Штатів, в Детройт. Не так, ну, це не є зовсім правда, так, часто мене запрошують за кордон. До речі, останні декілька років не так часто, як, можливо, навіть раніше. І знову ж таки, що стосується концертної діяльності, в мене були моменти, коли концерти були, ну, реально кожен день по всій Україні. Я у всіх містах України була. Деколи цих концертів буває менше. Зараз, скажімо, кризовий стан, зараз трошки менше, трошки не такий насичений гастрольний графік. Ну, я лечу до Америки, скажімо так. Тому Ну, зараз не можна так сказати, я вдома теж часто співаю. І не тільки співаю, а мене люблять, і мої пісні знають на пам'ять. І це найвище щастя. Коли ти виходиш на сцену сонцем, небом, дощем, черешні. І, до речі, не бійся жити. І до мене підходять люди, які колись повірили, і ледь не я, одна з небагатьох, ну не знаю, але одна з небагатьох, яка залишається якимось таким, ну, острівцем того, що люди розуміють, що їх не зрадили, ну вже прямо всі. Що от я, наприклад, все одно можу вийти і співати пісню «Не бійся жити», тому що ця пісня була про любов до життя, про те, що не можна зрадити, і про те, що цінність в житті є саме життя. Якщо ти говориш правду, то це не може бути поганим ні за яких умов.
Є сьогодні в тебе подруги, з ким ти спілкуєшся, окрім Ярини?
Я хочу, звичайно, щоб Ярина була моєю найбільшою подругою. Я так себе з нею і вела. Але зараз, чим далі, мені здається, що має бути авторитет. Все-таки дитина має розуміти, що мама – це авторитет. Ось як я міняюся взагалі в своєму ставленні навіть до дитини. Бо оця демократія з дитиною, на якийсь момент ти розумієш, що ти повинна все пояснювати, навіть те, що вона повинна прийняти на віру. <laughs> Тобто ми з нею, звичайно, дружимо, обговорюємо якісь речі, але вона абсолютно на рівних робить мені зауваження. А я вже зараз думаю, що може це і неправильно.
Ярина, коли відчуває в собі сили і натхнення радити якісь речі, вона спостерігає за тим, що ти популярна жінка, що ти відома в Україні співачка, і ясна річ, що в тебе велика кількість шанувальників. Як вона реагує на те, що є чоловіки, яким ти дуже подобаєшся?
Юля, є чоловіки, яким я дуже подобаюсь.
А хіба немає?
Ти знаєш, насправді життя, моє життя, воно дуже... Я не з дуже великою кількістю людей спілкуюся, я жартома так сказала. Але, по-перше, вдома в нас немає культу зірки, це раз. По-друге, в мене немає, я не веду себе так, я не хочу, щоб моя дитина себе вела так, щоб говорити про чоловіків як про розходний матеріал. Тобто, от в мене куча поклонників. Є люди, які мене поважають, напевно, є люди, яким я подобаюсь, так? Але я не хожу по вулицям, я пару разів спробувала відповісти людям на листи, які мені писали по інтернету. І це з цього нічого хорошого нема. Треба, я розумію, треба бути закритою. Це, на жаль, але треба бути закритою, бо не всі люди з добром до тебе йдуть. А по-друге, я реально розумію, що подобається Марія Бурмака в телевізорі – це щось одне, а людина з її поганим настроєм, з її проблемами, з її, врешті-решт, комплексами, з тим, яким вона є насправді, це щось з не дуже таким легким характером, це щось абсолютно інше. Тому я розмежовую людей, яким я, в принципі, подобаюсь, напевно, серед них є чоловіки, я сподіваюся на це, бо кожній жінці, звичайно, хочеться подобатись. Але Ярина цього не бачить. Тобто вона не ходить зі мною на концерти, ми це не любимо. Я на концерти їду працювати. Вона тільки під час подій на Майдані зі мною була. І вона цього не бачить, і я до неї не довожу цього, тому що кожній дитині, яка любить свого тата, я розумію, що це ще і боляче було би.
Угу. У нас є одна історія. Це подруга, яка каже, що Марічка Бурмака заслуговує на жіноче щастя, як ніхто інший. Можемо переглянути ще одну історію.
Завжди думаю, що ти дуже багато не встигаєш друзям сказати.
Маша Іонова.
Тільки так трапляється, що говориш тільки на камеру самі гарні речі, ніж особисто. Видно, що вона от любить людей, вона дуже щира, і вона така людина, що ти розумієш відразу, або ти з цією людиною назавжди, на все життя, або от вона була і вона прийшла.
Маша Іонова.
В Штатах я побачила люди, як вони відносяться до неї, як вони дійсно дуже так обережно до неї ставляться, як вона, наче вона так дуже така крихітна, як така дорогоцінність. І я собі подумала, боже мій, я так з нею спокійно спілкуюсь. Вона ж дійсно така. Вона думає, що вона погана мати, може, що вона дуже мало дитині приділяє уваги. Але от коли я бачу Ярину, і вони разом, то я не вважаю, що вона погана мати, там приділяє мало уваги. Тому що ця дівчинка, вона і вихована, і вони навіть більше як подруги такі, вона так ставиться до неї, як до рівної.